Всім привіт! Сьогодні ми назбирали трохи малини і тепер будемо варити варення. Рецепт я обрала найбільш простий та швидкий. Називається малина п'ятихвилинка. Спочатку зважуємо ягоди. У мене кіло 230. Стільки ж беремо і цукру. Зараз я зіб'ю ваги на 0. Малину засипаємо цукром, пропорції 1 до 1. Я трохи стряхну каструлю, щоб цукор і ягоди перемішалися. Накриваємо посуд кришкою або рушником і залишаємо на 3-5 годин, щоб малина пустила сік. Минуло вже 3 години. Ставимо каструлю на слабкий вогонь і повільно нагріваємо до кипіння. В цей час я в духовці стерилізую банки. Перед цим обов'язково потрібно перевірити їх на відсутність тріщин і щербин і добре помити содою. Кришки я кип'ячу в каструлі з водою. При нагріванні цукор починає розчинятися. Перемішуємо. Разом з кришками можна прокип'ятити всі столові прибори, які будуть контактувати з варенням. Коли варення закипіло, засікаємо 5 хвилин і варимо далі. За цей час можна дістати банки з духовки і просушити кришки. Ось і таймер запікав. Варення готове. Вогонь ще не виключаємо. Будемо розливати в гарячі банки кипляче варення. Щоби банка не тріснула, ставлю в неї ложку. Вона прийме на себе удар окропу. Наливаємо спочатку потрошки, намагаючись потрапити на ложку, а потім вже можна сміливіше викладати варення. У мене були випадки, коли банка, навіть тільки із духовки, тріскалася, якщо я не ставила в неї ложку. Повну банку відразу накриваємо кришкою і закатуємо. Таке варення виходить не густим, воно підходить для компоту, просочення кондитерських напівфабрикатів або просто на булку. Тепер перевертаємо вверх дном. Далі потрібно буде укутати банки теплим рушником або ковдрою і залишити так, поки не охолонуть. На цьому все. Спасибі за увагу і до зустрічі в наступних відео.